Всім привіт! Вітаю на своєму каналі Квіти у Віти. І починаю своє відео сьогодні з цієї красуні. Це у мене арочка з плетючих трояндочок. Літо, мабуть, найгарніша пора в саду. Кожного дня наш садок змінюється. Ви знаєте, дуже цікаво спостерігати за кожною рослинкою, як вони ростуть, розвиваються, квітують, зростають. І помаленько весняно-квітучі квіточки вже відцвіли, а на заміну їм приходять літні. Ось перед вами очіток вже починає квітувати жовтенькими квіточками. Очіток камчатський. Ось як гарненько квітує моя жимолость японська, варієгатна. Аромат просто на весь двір. Дуже гарненька вона. Вона у мене тут разом з гліцинією росте. Трішки вона така закриває гліцинію. Ось така. Бачите, які гарненькі листочки в неї. Влітку особливого догляду за садом, не багато, тому що воно вже все так гарненько сформоване з весни, підживлене, обрізане. Давайте прогуляємося з вами трішки, подивимося, що у мене влітку, як виглядає мій квітничок влітку. Лише помилуємося красою. Ось подивіться, яке біленьке п'ятнишко. Це мені казали, коли я купляла, що буде папороть, але виявилося, що це гадючник. Мені підказали назву гадючник. Ну нічого, все рівно мені дуже гарненькі ці квіточки. І листочки такі схожі до папороті, також гарні. Ось уже відцвіли медунки, і подивіться, як гарненько набирають листячка. Краса, правда ж?
Ось тут такий куточок, яка дуже гарна синюха в мене тут. Хоча вона тут на сонечку, а каже, що вона на сонечку не може рости. Ось подивіться, в мене вона росте. Дивіться, як гарно цвіте ситник. На пагонах, як в нього такі маленькі є. Не квіточки, а колосочки такі. Цікава рослинка, цікава. Це з голубеньким листячком, а ще в мене є із зеленим листячком. Також цвіте. Ось. Цей такий яскравий куточок з барбарисами, з медунками. Кочедижник, подивіться, який гарний. Ось така папороть в мене є. Ще одну покажу вам ось тут папороть. Кожна по-своєму гарна. Ось у мене тут у відеречку очіток зацвів лозовидний. Дивіться, як гарно, яскраво квітує гвоздичка. Низькоросла, багаторічна. Дуже вона красива, в квітничку дивиться. На альпійських гірках її можна садити. Вона росте невисокою, гарно зимує. Цікава рослинка. Ось тут в мене вже хости гарно попросиналися. Кизильник мій. Вейгела ще доцвітає.
Це у мене тут ростуть гортензії. Такий куточок з гортензіями. І біля гортензії я посадила, ось бачите, в рядочок лаванда. Скоро буде квітувати. Зовсім молоденькі ще кущики, але вже з цвітом. Подивіться, як довго квітує ще обрієта. Вже, мабуть, третій місяць, а вона ще подекуди квітує. Вже починають цвісти деякі астільби. Ось ця біленька, невисока у мене. Барбариси мої тут. Ось такий куточок. Ось покажу вам, як гарненько вся на бутонах. Це широколиста гортензія хамелеон. Я таки уявляю, як вона зацвіте, як буде гарно. Міскантус вже гарненько прокинувся. І зайдемо в цю частинку мого квітничка. Хости. Моя верба Хакуро Нішики. Вже потрібно її буде стригти, щоб надати таку шапочку зробити з неї. А то вже листочки, бачите, як пагони в різні сторони <laughs> розкидає вітер. Ось там вдалині, бачите, як гарненько ще квітує вейгелка Red Prince. Така червона, яскрава.
Цей куточок в мене, пам'ятаєте, були брунерки, гейхерки, але вони були такі загущені, великі. Тому ми з донькою переробили цей куточок. І зараз насадили новеньких гейхерок. І брунери також залишили тут. Хай наростають. Бузульник мій. Щось цвіту ще я не бачу на ньому. Листя таке велике. Ось підійдемо ближче, покажу вам, як квітує моя бузина Black Lace. Подивіться. Таке листячко темне, дуже гарно мені тут вписується в цей куточок саду. Як вона трішки підросте, буде дуже гарненько. Ще до центра квітує біла. Ось тут я формую бірючину свою. У мене вона була кущиком аж донизу. Були гілочки, я її трішки обрізала і буду формувати таким штамбом. Подивіться, як гарно такі колоски на вітрові колишуться. Це молінія варієгатна. Клематіси вже відцвітають. Ще покажу вам, як горець квітує. Гарні такі кольорові квіточки, можна сказати. Ось моя м'ята ананас. Також дуже гарна зараз вона. Бачите, в мене і тут гвоздичка посаджена. Коли вона квітує, дуже такі яскраві акценти в квітничку. Ось і далі вона.
Підійдемо ближче до енотери варієгатної, покажу вам, як вона цвіте. А то листячко в неї цікаве, а цвіту не всі бачать. Гарненька квіточка. Ось тут в мене вже похироплідник так підріс. Він навіть квітує такими квіточками. Скоро буде цвісти монарда. Дивіться, як гарно шавлія триколор виглядає. Каріоптеріс варієгатний. Ось квітують ромашечки голубі. До речі, забула сказати, що в моєму квітничку обновочка маленька. Я такі вільні частинки, де була земля, засипала дрібною фракцією кори. Як вам? Правда, красиво? Ось лаванда вже починає квітувати. Подивіться, який великий в мене тут виріс кущик. Подивіться, як квітує бересклет японський широколистий, яснотка. Ось такі хосточки в мене тут. Вже починає цвісти очіток Мідендорфа такими жовтенькими квіточками.
Моя альпійська гірка, така яскрава вже. Едельвейс мій розквітнув. Дуже гарна квіточка. А це з варігатним листячком геліопсис. Також буде такими жовтенькими ромашечками квітувати. Це в мене гібіскус. Вже ось там ліхнес починає квітувати такими фіолетовенькими квіточками. Ще покажу вам декоративний щавель буде цвісти. І спірейка Gold Flame також квітує. Медуночка довголиста. І ще такий куточок. Ну що ж, прогулялися ми з вами трішки по моєму літньому садочку. Дякую, що залишалися зі мною. Дякую за ваші вподобайки. І до нових відео. Всім пока-пока.